Чи я поганець, якщо не хочу, щоб свекруха була присутня під час моїх пологів? Я, двадцять сім років жінка, вже п'ять років перебуваю у стосунках з греком, тридцять один рік чоловік. Ми не одружені, але живемо разом. Ми були здивовані, дізнавшись, що я вагітна наприкінці першого триместру, і зараз я перебуваю всередині третього триместру. Для контексту, Грек і його мама мають дуже нездорові, взаємозалежні стосунки, а його мама також має труднощі з повагою до кордонів. З того моменту, як ми повідомили їй, що чекаємо на дитину, вона постійно зв'язується з греком щодо рішень, що стосуються нашої дитини. Від того, як назвати дитину, до того, як скоро ми зможемо поїхати до їхньої родини, в яку школу дитина піде і як ми вирішимо оформити дитячу кімнату. Грек намагається встановити межу, що ці рішення повинні прийняти ми, а не вона, але вона продовжує тиснути, і я бачу, що він починає розглядати її ідеї. Я не знаю, чи це для того, щоб зробити її щасливою, чи він дозволяє їй впливати на його вибір. Проблема виникла, коли я сказала Греку, що під час пологів не хочу, щоб у лікарні було багато людей. І мені некомфортно, якщо його мама буде в пологовій палаті. Грек став дуже оборонним і розлюченим і сказав мені, що я егоїстична, бо вважаю, що пологи стосуються тільки мене. Я дуже намагалась пояснити, що пологи стосуються мене і нашої дитини, але він не погодився, заявивши, що це і його дитина теж. Він ще більше розлютився, коли я сказала, що, можливо, я хочу, щоб під час пологів у пологовій палаті була моя мама, а не його. Він сказав, що якщо його мама не може бути там, то і моя мама теж не зможе. Мені і так ледве вистачає сил, щоб задовольнити всі вимоги його надто вимогливої родини. І я знаю, що точно не зможу мати з ними справу, поки відновлюся і вчуся бути мамою. З моєю родиною у нас таких проблем немає, скільки вони, перше, з самого початку дуже привітно ставляться до нього. І друге, завжди дуже поважали наші кордони. Ми майже не розмовляємо, і я постійно хвилююся, щоб він не поважатиме моїх побажань і не буде підтримувати мене, коли я найбільше цього потребуватиму. Чи є я поганцем, якщо я не хочу, щоб його мама і його родина були у лікарні або в нашому домі, коли я буду народжувати? Едіт. Під час цієї суперечки ми обоє розлютились, і я сказала йому, що я і наша дитина маємо бути його головним пріоритетом, а не його мати. Я чітко дала йому зрозуміти, що я не сурогатна мати для нього і його матері. І хоча я поважаю і поважала її попередній досвід як матері, вона не є матір'ю нашої дитини. Ми раніше вже обговорювали наш шлюб, і Грег сказав, що хоче одружитися зі мною, але він не бачить нас одруженими, якщо я не зможу навчитися приймати і бути доброю до його родини. Навіть незважаючи на те, що я дозволила їм використовувати наш будинок як ар ен бі ен бі і обслуговувала їх з добротою кожного разу, коли вони приїжджали. Я завжди брала відпустку на роботі, щоб бути поруч, якщо їм щось знадобиться, і відвозила їх до аеропорту і назад. А він знаходиться майже за годину їзди від нас. Я сказала Греку, що якщо його родина, а особливо його мати, завжди будуть для нього найважливішими за мене, то нам точно не варто одружуватися, бо я не буду ставити його родину вище за нього і не дозволю їм ставити Себе вище за мою дитину. Мої руки і ноги сильно набрякали, і дівчина мого брата наполягла на тому, щоб перевірити мій тиск. Вона зараз навчається на медсестру у пологовому відділенні, який виявився дуже високим і наближався до небезпечного рівня. Врешті-решт, мама відвезла мене до пологового відділення, де мій тиск був сто шістдесят шість на сто вісім, і лікар діагностував у мене гестаційну гіпертензію. Тож тепер, крім того, що я намагаюсь не надто нервувати, я мушу двічі на день приймати ліки від тиску і щотижня перевіряти тиск у лікаря. Наразі я більше турбуюсь про свою дитину, ніж за себе. Я серйозно розглядаю можливість переїхати до батьків до народження дитини. Ох, переходимо до коментарів. Непоганець, пологи стосуються тільки тебе. Скажи своєму хлопцеві, що він навіть не має права бути там. Він там лише як твій гість. Пологи – це процес народження дитини, під час якого важливо зберігати здоров'я і безпеку мами та дитини. Пологи – це не театральна вистава для його мами. Обговоріть план пологів зі своєю медичною командою. Вони не пустять нікого, кого немає у вашому списку. Охорона пологового відділення та відділення інтенсивної терапії новонароджених дуже сурова. І я б швидше билася з Майком Тайсоном, ніж дратувала цих медсестер. Ви не одружені, і це лише попередження того, що вас чекає. Я поїхав до своєї мами і народив би там. Ви пацієнтка. Не має права бути там, батько він чи ні. Ви вирішуєте. Коли він буде приходити обстеження простати, він може взяти з собою свою матусю. Ви повинні зайняти тверду позицію, зробивши щось серйозне. Поїздка до вашої матері шокує його і, сподіваємось, змусить його зрозуміти, що ви не дозволите йому контролювати вас ні зараз, ні в майбутньому, і поважати ваше рішення. Якщо він подвоїть ставки, ви встигнете вчасно піти, а йому і його матері доведеться миритися з тим, що вони не знатимуть, коли народиться дитина, доки ви самі не повідомите їм про це. Нагадайте своєму чоловікові та свекрусі, що пологи – це не видовищний спорт, це медична процедура і рішення про те, хто буде присутній у палаті, приймаєте виключно ви. Якщо його мама хоче дивитися, як йому роблять обстеження простати або виштовхують камінь із нирки, то нехай дивляться. Ви не поганець, бо не хочете, щоб вона була в палаті, але у вас точно є проблеми з чоловіком, їх потрібно вирішити. Не розумію тих родичів, які лізуть в життя сімейної пари, ніби це якісь діти, які не можуть вирішити свої проблеми самостійно. Так само я і не сприймаю її хлопця взагалі, враховуючи те, як він відноситься до своєї дружини, майбутньої або вже не майбутньої, і до своєї ще ненародженої дитини. Я погоджуюся з коментаторами, що жінка має сама вирішувати, з ким їй народжувати, хто має бути в палаті і тому подібне. Це, звісно, обговорюється заздалегідь, і вона сказала, що не хоче, щоб його мама була при народженні. Я б також, в принципі, не хотіла, щоб хтось додатковий був при народженні. Там чоловік, можливо, моя мама, максимум. І те, враховуючи, що у моєї мами проблеми зі здоров'ям, я б також її не звала, щоб вона лишній раз не нервувала. Так само я й не розумію цього, коли вже жінка народила і вона хоче відпочити.
І починається тут один родич прийшов, інший, інший, третій, четвертий. І всі починають з брудними руками лізти до цієї дитини і якось цілувати, хоча це не гігієнічно і не потрібно цього робити. Але, на жаль, ніхто не хоче прийняти сторону саме жінки, яка народила і якій дійсно важко після цього всього ще приймати купу гостей. Не знаю, я б на її місці пішла від такого недочоловіка, який взагалі її не підтримує в результаті, і починає шантажувати, що ми не одружимося, якщо ти там не подружишся з моєю сім'єю. Це взагалі жах. Краще хай вона приїжджає до матері. Я думаю, мама їй допоможе з дитиною і допоможе в народженні. А потім вже постфактум, коли вона захоче їх побачити, вона може їм написати, що вона народила. Якось так. Пишіть свою думку в коментарях, як би ви вчинили на місці авторки і на місці також її чоловіка, чи послухали би свою маму, чи ні. А ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо залишив дружину вдома на День подяки та річницю, щоб відвідати своїх батьків і братів та сестер? Моя дружина сорок шість років жінка, і я сорок вісім років чоловік. Будемо святкувати двадцять четверту річницю весілля на наступний день після Дня подяки. Спочатку ми планували провести День подяки та річницю у моїх батьків, оскільки мій батько хворіє на рак і почувається не дуже добре. Однак, оскільки ми не були впевнені, скільки йому залишилося жити, ми, я, моя дружина і двоє дітей, в кінцевому підсумку відвідали їх у жовтні, на місяць раніше. Це дві години польоту, тож вони не дуже близько, але й не дуже далеко. Я попросив дружину знову відвідати їх на День подяки, як планувалося спочатку, тому що мої два брати і сестри, їхні сім'ї та кілька інших родичів їдуть відвідати моїх батьків. Головне зібрання відбудеться у день моєї річниці, у п'ятницю, на наступний день після Дня подяки. Ми не збиралися всі разом вже близько двох років, оскільки живемо у різних частинах країни. Мені здається, що це може бути останній раз, коли я побачу їх усіх разом, перш ніж мій батько помре. На жаль, моя дружина не хоче їхати. Вона сказала мені, що я повинен поїхати, бо вона не хоче, щоб я шкодував, що не побачив їх, якщо зі здоров'ям мого батька щось трапиться. Її родина живе неподалік, тому я подумав, що це означає, що вона проведе День подяки з ними, а я візьму з собою дітей. Коли я запитав дітей, чи хочуть вони поїхати зі мною, вони були просто у захваті. Моя дружина розлютилася і сказала, що я можу взяти тільки одну дитину, одинадцять років хлопчик. Інша дитина, десять років хлопчик, сказала, що хоче залишитися з мамою. Вона попросила мене повернутися в суботу, наступного дня після нашої річниці, щоб ми могли відсвяткувати. Я забронював єдиний доступний рейс, але він повертається пізно в суботу ввечері, тому нам довелося святкувати нашу річницю у неділю, на два дні пізніше. Вона дуже розлютилася через це і сказала, що це занадто пізно, і я взагалі не повинен пропускати нашу річницю. Я запропонував скасувати рейс і залишитися вдома, але вона каже, що це не має значення, тому що, бажаючи поїхати, я поставив своїх батьків вище за свою дружину. Я ще раз попросив її поїхати зі мною, але марно.
Вона не хоче знову їхати до них. Вона сказала, що ця дія свідчить про те, що я більше її не кохаю. І вона втратила до мене почуття і хоче розлучитися, коли я повернуся. Чи я винен у цій ситуації? Едіт, я спробував поговорити з дружиною про цю ситуацію, і виявилось, що між нами є непорозуміння. Вона думала, що я повернуся додому у п'ятницю, в день нашої річниці, а не в суботу. Я міг би присягнутися, що сказав їй, що основне зібрання буде у п'ятницю, а я повернуся додому в суботу, але, очевидно, ми не спілкуємося ефективно. Трішки коментарів і відповіді автора на них. Чувак, схоже, що вона прагнула розлучитися, але їй потрібна була причина, щоб все виправдати. Вау, твоя дружина повинна взяти себе в руки, твій батько помирає. Запитай її, як би вона почувалася, якби помирали її батьки. Чи провела б вона час з твоєю родиною? Я б ні за що не відмовився підтримати свого чоловіка в такій ситуації. Автор. Ми переїхали в цю частину країни, щоб бути ближче до її батьків, оскільки їхнє здоров'я було не дуже хорошим. З того часу обоє її батьків померли. Вона точно знає, як це, тому й сказала, що я повинен поїхати. Вона просто вважає, що я повинен повернутися додому раніше, і вона дуже злиться через це. Ось чому я так заплутався і починаю думати, чи я не винен. Візьміть обох дітей, щоб вони змогли попрощатися з дідусем. Несправедливо розділяти дітей і давати можливість попрощатися одному, а іншому ні. Скажіть дружині прямо, що це, ймовірно, останній день подяки або свято вашого батька, і для вас важливо бути там з ним. Скажіть їй, що вона може поїхати з вами, але якщо вона вирішить залишитися вдома, то це її власний вибір. Обговоріть це і зробіть щось велике на двадцять п'яту річницю весілля. Чи є місце, куди вона завжди хотіла поїхати? Почніть пропонувати ідею поїздки або події, щоб вона знала, що ви цінуєте її і що вона для вас важлива. Непоганець. Попрощайтесь із батьком і закрийте цю сторінку в своєму житті. Ви можете відсвяткувати річницю на два дні пізніше, на два тижні пізніше, на два місяці пізніше або навіть наступного року. Але ви ніколи не матимете можливості знову попрощатися з батьком. Ваша дружина повинна соромитись за те, що не підтримала вас у цей важкий час. Автор. Дякую за пораду. Мені особливо подобається ідея влаштувати щось велике на двадцять п'яту річницю. Про це я не подумав. Однак ми говорили про те, щоб наступного року купити нові обручки на двадцять п'яту річницю. Тож, можливо, ми могли б поновити наші обітниці, поки ми там, можливо, на тому самому пляжі, де ми одружилися. Звичайно, все це припускає, що розмова про розлучення – це блеф або погана тактика аргументації, і ми можемо об'єднатися. Щось сталося у жовтні? Ваша родина погано ставиться до неї? Мені здається, що в цій історії є щось більше, особливо якщо одна дитина не хоче їхати. Я не думаю, що ми маємо достатньо інформації, щоб прийняти рішення. Автор. У жовтні нічого не сталося, і один з дітей просто сказав, що хоче скласти мамі компанію.
Не те, що він не хотів поїхати, але дружина не любить мою маму. Вони нормально спілкуються, але у моєї дружини є межа. Вона вважає, що моя мама її не любить. Наприклад, коли ми відвідували їх два роки тому, моя мама подала страву зі свининою, яку моя дружина не їсть. Вона сприйняла це як образу. На захист моєї мами скажу, що моя дружина раніше їла свинину, але перестала кілька років до цього інциденту. Вона сказала, що немає нічого проти, щоб ти поїдеш, але повернешся, щоб відсвяткувати вашу річницю у суботу, що справедливо. Ти забронював пізній рейс, тому не можеш відсвяткувати в той день, тож цілком логічно, що вона засмучена. Якщо вона готова розлучитися з тобою через це, то тут є щось більше. Від людини, яка нещодавно втратила батька, це руйнівний удар. Ви і ваші діти повинні поїхати до вашої родини. Ви не хочете про це шкодувати, а ви будете, якщо він помре. Ваша дружина зараз поводиться егоїстично. Мені дуже шкода, що у вашого батька рак. Молюся за вас. Не розумію цього культу свят, що свято має бути відсвятковано конкретно в той день і ніяк інакше, конкретно в день народження, конкретно в день, коли ви там одружилися, або ще в будь-який день. Вони спокійно можуть поїхати до батьків його, її чоловіка і там відлучитися на дві-три годинки, сказати, що ось так, ми поїдемо, відсвяткуємо нашу річницю, ми хочемо відсвяткувати конкретно нашою родиною. Можливо, навіть в такому випадку їм вийде залишити дітей, так як там буде багато родичів, які зможуть за ними подивитися, і вони зможуть відсвяткувати вдвох, або відсвяткувати це в суботу на наступний день. Також, якщо буде багато родичів, які ще не поїхали, хтось зможе подивитися за дітьми. десять і одинадцять років – це вже не такі маленькі діти, і, в принципі, їх можна буде залишити на дві-три години з кимось із дорослих або родини. А смерть батька – це дійсно така важка трагедія, і якщо він знає, що він скоро може померти, і у нього є можливість поїхати, чому б не поїхати, чому б не дозволити вашим дітям попрощатися з дідусем? Я не розумію, в принципі, цієї логіки дружини, скоріш за все, або вона щось не так почула і сприйняла це в свій бік від матері чоловіка або щось від якоїсь родини, або просто вона гадюка. І от їй так захотілося підісрати. Прав-, правда, не в тій ситуації, в якій можна так себе вести. І взагалі не потрібно себе так вести. А ви пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо не дозволю собакам бути присутніми на моєму весіллі? Мені двадцять шість років. Я збираюсь вийти заміж наступного року за свого партнера, якому двадцять сім років. Після восьми років спільного життя. Я завжди добре ладнала з його родиною. З дитинства я боюся собак через інцидент, коли собака мого дядька мене поранила. Брат мого нареченого має великого хаскі, що не є проблемою, але я нервую в його присутності, і мій наречений теж не любить його компанію. Наше весілля буде відбуватися в сільській місцевості, в сараї, і ми орендували котеджі на вихідні. Його брат зателефонував нам, щоб повідомити, що зв'язався з адміністрацією весільного майданчика, щоб дізнатися, чи можна привезти собаку на наше весілля. Йому сказали, що він може привезти свого хаскі, за невелику плату у розмірі близько тридцяти доларів. Коли мій наречений сказав, що йому некомфортно з собакою в котеджах через можливі пошкодження, його собака відомий тип, що рве килими і розбирає меблі. Його брат відмахнувся і сказав, що інакше йому буде важко знайти доглядальника за собакою. Я буду нервувати, якщо собака буде там. Я не хочу проводити свій весільний день, турбуючись про це. Чи будемо ми поганими людьми, якщо скажемо, що собаки на нашому весіллі не допускаються? Трішки коментарів. Непоганець, брат твого чоловіка перейшов межу, запитавши у адміністрації про можливість провести собаку на твою подію. Твоє весілля – твої правила. Багато людей знаходять няню, щоб відвідати весілля. Він може віддати собаку у готель для тварин або знайти доглядача для найважливішої події у житті свого брата. Непоганець, тварини не мають бути на весіллі, якщо це не є бажанням пари, яка одружується. Те, що ви їх боїтесь, а також те, що ця собака, здається, не дуже добре дресирована, означає, що ви приймаєте розумне рішення. Також дуже дивно, що брат вашого нареченого вирішив діяти за вашою спиною і сам зв'язався з місцем проведення весілля. Непоганець. Ні, брат вашого нареченого не повинен відчувати, що має право брати свою кляту собаку з собою куди завгодно. Ваш наречений повинен серйозно поговорити з братом про це. Це не повинно бути битвою, про яку ви навіть не повинні турбуватися, особливо за такий тривалий час до вашого весілля. Ваш майбутній швагро здається неймовірно дитячим і егоїстичним. Це він тут поганець, а не ви. А всі, хто в коментарях наважувався сказати, що ви поганець, це ті самі самовпевнені поганці, які мають нахабство брати своїх собак куди завгодно, ніби всі інші так само цінують твоїх собак. Спойлер, ми не цінуємо. Непоганець, я справді очікував, що це буде проблема про члена сім'ї, який має службову тварину. Ні, однозначно не поганець. Це просто самовпевнений чоловік, який хоче бути головним героєм і не турбується навіть про найелементарніше дресирування своєї тварини. Він здається виснажливим. Непоганець, скажіть йому, що єдиний спосіб, у який він може привезти собаку, це якщо він повністю оплатить номер сам, і ви ніяк не будете до цього причепні, і собака не може бути десь поблизу церемонії чи прийому, але це дає йому можливість привезти її, тому легше сказати ні. Моє весілля, моя фобія, мій день. Знайдіть когось іншого або не приходьте. Непоганець, як власник собак і доглядач собак. Якщо він не може знайти доглядача для собаки, для мене це величезний тривожний сигнал. Я зустрічав жахливих собак на зустрічах, але їм все одно вдавалося знайти когось. Я не беру собак, які погано поводяться або агресивні, але я все одно за ними наглядаю. Тож, наскільки поганий це собака, що ніхто не хоче за ним доглядати. Він руйнівний, як хаски, ймовірно, тому що його не навчили правильно. Він також не отримує достатньої розумової та фізичної стимуляції, тому що проблема з собаками часто є проблемою власників. Бачачи, що він також не приймає відмову, я вважаю за справедливе сказати йому це.
Ох, я на стороні авторки, хоча я також маю пса, якого на даний момент неможливо комусь залишити. В нас німецька вівчарка, і він сприймає буквально декількох людей в моїй родині, і з ним зараз можу справитися тільки я і мій чоловік. В результаті, якщо кудись їдемо, то собака не може залишитися сама вдома, і сто відсотків її потрібно брати з собою. Але є такий нюанс. Я не буду тарабанити свого пса на чуже весілля. Ми знімемо готель, в якому він буде чекати, поки ми повернемось. Якщо немає можливості залишити собаку надовго, а скоріш за все так не буде такої можливості, зніметься готель поблизу ресторану або поблизу місця, де має проводитися сама церемонія. І періодично хтось із нас, або чоловік, або я, будемо бігати і його вигулювати або з ним виходити. Це не є великою проблемою, але собаку тащити на весілля, тим паче, коли люди тобі кажуть, що ні, ми не хочемо бачити твого пса, навіщо взагалі таке робити? Так само я не розумію людей, які відпускають собаку, не тримають її на повідцю, і вона бігає де хоче, підбігає до кого захоче. У людей може бути алергія, люди також можуть боятися собак, неважливо від розмірів, неважливо від того, як себе собака веде, але це твоя собака, і ти несеш за неї відповідальність. Тому я тут повністю за авторку і за її чоловіка, і я б сказала, що заявити, що він хай знімає для себе окремий номер, тому що якщо собака руйнівна, вона рознесе цей номер, і потім їм ще доведеться відшкодовувати збитки цьому котеджному містечку, чи де вони там орендували. Хай він сам орендує собі житло і сам за нього несе відповідальність. Тоді окей, хай бере собаку, і щоб вона залишалася в номері, апартаментах, чи де він там буде жити. А на вашу думку, як правильно вчинити авторці або брату її чоловіка, пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо не проведу День подяки зі своєю дружиною? Хочу зауважити, що я страждаю на постійні судоми і не можу водити машину. Я двадцять сім років чоловік, і моя дружина двадцять шість років жінка. Майже завжди віддаємо перевагу Дню подяки її родині над Днем подяки моєї родини. Зауважте, ми разом вже десять років. І це не тому, що її родина готує набагато смачніше, включаючи цей рік, незважаючи на те, що здоров'я моїх дідуся і бабусі швидко погіршується. Приблизно за тиждень до Дня подяки мені зателефонував батько і запитав, чи зможемо ми з дружиною приїхати. Я пояснив, що дружина закінчує цей семестр, і це її останній рік навчання, тому вона перевантажена навчальною роботою, і додаткова година їзди, ми їдемо півтори години, буде для неї занадто важкою на День подяки до моєї родини. Батько сказав, що розуміє нас, але наголосив, що вони не проживуть тут ще довго, а пам'ять бабусі погіршується швидше, ніж очікувалось через її деменцію. Я обговорив це з дружиною, і ми домовились, що проведемо там ніч перед Різдвом і все Різдво з ними. І це було нормально, але я все одно відчував провину, хоча вважав, що це справедливий компроміс. Перенесімось до Дня подяки. Моя сестра та її партнер прийшли на сімейну вечерю до Дня подяки до моєї дружини, а моя сестра планувала поїхати до мого батька та бабусі й дідуся. Я подумав, як чудово, я можу провести там ніч, провести час з родиною і повернутися додому вранці.
бо сестра може мене відвести. Моя дружина не мусила б турбуватися про те, щоб їхати з нами, і могла б піти додому та зосередитися на навчанні. Тож я підняв це питання, сказавши, що, на мою думку, це буде гарна ідея, а вона відповіла: «Звісно, як скажеш». І я відразу зрозумів, що їй ця ідея не сподобалась. Трохи пізніше, коли ми були у більш приватній обстановці, я запитав її про це, і вона сказала, що я поганець, бо залишаю її саму на свята. Мені прикро, що вона так відчуває, але я не відчуваю провини за те, що хочу побачити своїх дідуся і бабусю, які більше, ніж моя мати, брали участь у моєму вихованні. Тож я поганець за те, що залишив дружину саму і поїхав до своєї родини на День подяки, після того, як ми провели шість годин з її родиною. Переходимо до коментарів. Непоганець, це дуже розумний план. Ваш наступний коментар. Перше повідомлення, яке вона мені надіслала після того, як я пішов, було: «Якщо це повториться, я хочу розлучитися». Змушує мене думати, що у вас є більше проблеми, ніж та, про яку йдеться у заголовку. Ваша дружина готова зруйнувати десятирічні стосунки через те, під яким дахом ви хочете спати одну ніч, після того, як ви вже провели час з нею та її родиною, і насолодитися спільною вечерею. Вона не готова зробити виняток через стан здоров'я вашої бабусі та дідуся? Є багато вагомих причин, щоб розірвати шлюб або навіть погрожувати цим. Але це, ймовірно, дріб'язково і, відверто кажучи, егоїстична причина. Це не те, що ви говорите коханій людині, якщо ваші стосунки щасливі та надійні. Я думаю, що є тут щось більше. Мій інстинкт підказує, що ваша дружина нещаслива у шлюбі з інших причин і просто чекає, коли ви дасте їй привід піти. З її боку дещо егоїстично і незріло сприймати вашу ситуацію як «він залишає мене на День подяки». Ви не поганець, їдьте до батьків, дідуся з бабусею, нехай вона з цим змириться. Не поганець, насолоджуйтесь часом із бабусею і дідусем, поки вони ще тут і ще пам'ятають тебе. Ти її не покидаєш, це вона вирішила залишитися. Не поганець, чесно кажучи, звучить так, ніби ти йдеш на більший компроміс, відвідуючи її родину, ніж свою. Це був хороший спосіб побачити їх, а твоя дружина може займатися своїми справами. Непоганець, ти вже відвідав свята з дружиною та її родиною. Відвідати свою родину після закінчення святкування не повинно бути проблемою. Вау, твоя дружина здається дуже владною. Погрожувати розлученням через те, що ти домовився про зустріч з бабусею і дідусем? Ні, авторе, це жахливо. Я повністю підтримую коментаторів, що вона якась трішки дивна і незрозуміло, чи це ця ситуація повпливала на неї, чи в принципі у них якісь трішки ненормальні відносини. Якщо вони постійно проводять День подяки у її родини, чому він не може поїхати буквально на декілька годин побачитися зі своєю родиною на День подяки? Тут виникає питання, можливо, вона боїться сама залишатися вдома, або, можливо, вона якось по-іншому планувала провести День подяки, і він тут порушує деякі її плани, про які вона не хоче казати. Але в такій ситуації погрожувати розлученням, я не розумію навіщо. Якби вона просто образилась, це одне, а погрожувати розлученням через таку незначну ситуацію, коли він Реально декілька годин проведе не вдома і заночує не вдома. Я не бачу в цьому такої катастрофічної проблеми. Якщо є можливість їй поїхати з ним, я б запропонувала їй поїхати також з ним, щоб вона не була сама. Сказати ось так, поїдемо там з сестрою, чи хто їх там мав забрати, і давай поїдемо разом, переночуємо у моїх батьків і на ранок поїдемо там додому, наприклад. Так само навантажувати дружину, якщо вона їде півтори години і ще додаткову годину, тобто дві з половиною години за кермом, і це він вважає таким сильним навантаженням. Хіба що вона не так давно здала на права і не їздить взагалі. Пишіть свою думку в коментарях, як ви вважаєте, чи правильно чинить автор чи ні, і як можна знайти вихід з цієї ситуації. Не забувайте також поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.